Про емоційну прив'язку до інвестиційних активів. Це коли ви купили за рекомендацією або на хайпі і споглядаєте, як знижується ціна активу, але не можете знайти в собі сили його продати і вже позбутися цих негативних емоцій. Я рекордсмен з таких покупок, особливо на початку, коли тільки зацікавилась криптою. Боже, що я тільки не купувала. У мене є ціле кладовище з активів, де зараз нуль, але було 100, 200, 300 доларів. Я не соромлюся про це говорити, тому що це частина мого шляху, і такі факапи, вони, на жаль, ну, можливі, і це чудовий досвід насправді. І це допомогло мені сформувати свої особисті правила, що з цими активами робити. По-перше, зробити якісний research, передивитися, чи дійсно у цього активу є хоч якась перспектива. Якщо по всім параметрам, всі показники говорять вам, що коник здох, злізь, будь ласка, так і зробіть. Продайте вже того коника на м'ясо і забудьте, як страшний сон. Другий варіант. Якщо ви все ж таки за вашим аналізом якась перспектива є, що цей актив відросте хоча б до вашої точки входу, продайте більшу частину, те, що залишилось, можна кинути у стейкінг, якщо є така можливість, а за вільні кошти купити щось більш перспективне. Так ви дійсно знімете трохи напруги і можете відбити те, що втратили. Якщо ви схильні до ризику, я рекомендую створити інвестиційний план, де більша частина ваших грошей буде задіяна у фундаментальних стійких альткоїнах на перспективу, які ви будете докуповувати з прицілом на роки, а меншу частину вашого бюджету витрачати на якісь трендові активи з обов'язковою умовою відслідковування прогресу та плану продажу. Зафіксуйте собі, при яких умовах ви будете продавати цей актив, і зробіть це зусиллям волі. Так, деякі речі треба робити просто зусиллям волі. І якщо ризиковий актив вже зробив X2, заберіть вкладене. Будь-яке рішення, яке зберігає ваші кошти, є правильним. Якщо є потреба здійснити ревізію у вашому портфелі, пишіть в особисті, ставте лайк, якщо було корисно, та підписуйтесь, щоб знати більше.